На цих світлинах одна з шкіл Волині, збудована ще на початку минулого століття. Опалення пічне, а туалет на вулиці. А ось це, приміром, школа на Київщині. Прогнилі дошки та старі вікна. Фотографії шкіл, які потребують капітального вкладення коштів в Україні, в мережі сотні. Щороку українські батьки здають посильні і непосильні суми у фонди класів. На все – на штори, на нові вікна, на парти і навіть на крейду. Мама п'ятикласниці Оксана скаржиться, щороку доводиться викладати близько двох тисяч гривень на так звані благодійні внески.
Завтра ми йдемо на збори і треба там ремонт і все таке, то це одразу викласти з зарплати дуже багато.
Здавати на потреби школи для українських батьків вже традиція.
Ми почали цікавитися, наскільки потрібні ці батьківські гроші. Може держава це все фінансувати, чи без наших грошей зовсім ніяк не обійдеться.
Активісти надіслали запит у Держказначейство. Скільки виділених на школи державних грошей залишилось невикористаними минулого року.
Чесно вам скажу, ми не очікували побачити такі великі суми.
Оприлюднені активістами суми і дійсно приголомшливі. Приміром, на Вінниччині минулого року не знайшли, куди використати дев'яносто два мільйони гривень. У Житомирській області майже сімдесят один мільйон, у Дніпропетровській цілих сто тридцять сім. І так понад два мільярди шкільних грошей по всій країні, для яких місцеві влади не знайшли застосування.
Наприклад, от Харків, у них по місту залишилося сорок три мільйони. При тому батьки кажуть, що за офіційними даними батьки сплатили благодійних внесків сорок один мільйон. З батьків могли б не вимагати цих грошей.
Харківських батьків така недоречна економність місцевої влади приголомшила.
У нас был шок, потому что все время на каждом родительском собрании любому родителю говорят о том, что у города нет денег, город не может сам содержать, помогите, пожалуйста.
Активісти підозрюють, влада на місцях економить державні кошти, бо за них треба ретельніше звітувати. Тому вирішили, цього року будуть уважно стежити, як місцеві чиновники використовують освітні гроші.
А там уже, если город что-то не сможет сделать самостоятельно, тогда, конечно, родители помогут.
У Міносвіти зізнаються сніданку. Про таку неймовірну заощадливість колег з регіонів знають. Пояснюють тим, що система державних виплат, так званих субвенцій, нова і ще не відпрацьована.
Ми можемо тільки подякувати нашим громадянам, які пильно стежать за тим, що діється. От, але е, говорити, що ці гроші пропали, не використані, не використані не призначенням, немає, поки що у нас немає жодних підстав.
Два мільярди гривень залишку дві тисячі п'ятнадцятого року, заспокоюють в міністерстві, залишаться в освіті і будуть використані на потреби українських шкіл вже цього року.
І в прямому ефірі сніданку Олена Бондаренко, співголова громадської організації «Батьки SOS», опікується захистом прав дітей та батьків, веде боротьбу з поборами та корупцією у навчальних закладах. Знає про нюанси навчального процесу не з чуток, адже має сина школяра. Пані Олена, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слухайте, ну як і е, героїня сюжету, ми теж в шоці. Два мільярди гривень, які мали піти на потребу українських шкіл, вони просто десь зависли, потім повернулися. Ви зробили запит до Держказначейства, чи одразу а, ви отримали інформацію, і які підозри вас спонукали це зробити?
Ви розумієте, батьки – це такі люди, які є у всіх сферах. Є судді, прокурори і ті ж самі чиновники. І коли ці батьки-чиновники не можуть нічого зробити, то вони принаймні дають нам інформацію і кажуть, де шукати. І от так само вони нам підказали, що а зробіть такий запит, подивіться, чи є ці гроші на рахунках, чи вони були там взагалі.
Так.
Тому що я, як і більшість батьків, була абсолютно в тому переконана, що грошей на освіту немає. І для мене це теж було велике здивування, що, виявляється, вони є і вони там лежать.
От і коли ви подали цей запит, ну що ви отримали? Де зависли ці гроші? Куди вони поділися?
Це запит, скільки коштів було на рахунках на станом на перше січня шістнадцятого року.
Угу.
Тобто ці гроші були на рахунках місцевих бюджетів. З центрального бюджету їх туди перерахували, ми не знаємо коли, але вони були там на рахунках і їх чомусь не витратили саме місцева влада.
Угу.
На вашу думку, ну що спонукало місцеву владу не дати хід цим грошам далі? Адже школи, ну, потрібні, батьків гроші збирають на парти, на оновлення, на книжки, на будь-що. А виявляється, держава це має сплатити.
Ви знаєте, дуже цинічним звучить заява деяких керівників міст про те, що бюджет освіти вони забезпечили на сто відсотків.
Угу.
Тому що вони забезпечують щодо кошторисів, у яких ну, такий мінімум прописаний. У деяких сільських школах на рік це крейда, атестати і що, журнали.
Угу.
Все. І більше нічого. Це може школа так існувати? От вони це і забезпечили.
Ну, от наскільки я знаю, що коли подають запит, але кажуть завжди, що вибачте, але коштів немає, то
Немає. Угу.
Ви знаєте, дуже багато керівників навчальних закладів взагалі не подають запит, тому що вони от скільки років працюють, скільки років коштів, коштів і немає. Та? Тому їм нема просто сенсу. Вони сподіваються, що місцева влада, от як у неї будуть гроші, так вони й дадуть. Але потім, коли немає е, якоїсь підстави, на що їх витрачати, власне, немає куди. Гроші є, а на що?
От тепер ми вже цю тему розкрили, зафіксували і дали розголос цій темі по всій країні просто зараз. А тепер розкажіть цей ланцюжок. Гроші прийшли е, до місцевої влади, тобто в районо, чи як воно там називається, а, і вони там залишились. Хто має запитати ці гроші, щоб вони пішли в хід а, на потреби школи, школярів, вчителів і так далі? Директорка школи, директор школи, батьки або хтось відповідальний з Міносвіти?
Ви знаєте, директори школи, вони взагалі не розпоряджаються коштами. У
Так.
це варто запам'ятати.
них немає такого права.
Ну, давайте уявимо, я перепрошую, просто змоделюємо ситуацію, яка дуже поширена по всій Україні.
Так.
Батьки прийшли до школи, а їм кажуть, а, здавайте гроші на парти, грубо кажучи. Що мають діяти батьки, знаючи про те, що гроші державні є?
В першу чергу батьки мають попросити директора школи звернутися з письмовим, наголошую, письмовим запитом до свого безпосереднього керівництва, тому що школи у власності е, міської влади, вони розпоряджаються грішми і їхній обов'язок забезпечити усім необхідним школи для існування.
Так.
Тобто, в першу чергу потрібно звернутися до місцевої влади з проханням надати.
В обхід директора школи.
Ні,
Чи,
Це, це має директор
директора, директор
директор
з, з
зробити.
з батьками.
батьками. Можуть, якщо ви знаєте, іноді директори кажуть, ну, ну не дадуть, не хочу.
Не хоче підставлятися, наприклад. Ну, ну.
Та. Тоді батьки мають абсолютне право через голову директора від батьківської ради, батьківського комітету звернутися безпосередньо в
О, напряму.
Е, Добре, якщо директор подав запит і робить це кожного року, але йому кажуть, вибачте, а у нас коштів немає.
самі. Так.
Що далі, які дії, як батьки можуть вплинути на цей процес?
Я б радила батькам контролювати витрати на освіту місцевої влади. Тобто зараз є доступні прозоро є дата, та? Тобто можна контролювати всі закупівлі. В кожному разі, перед тим, як нести гроші до навчального закладу, зверніться до місцевої влади із запитом, чи ви це придбали, чому ви це не купуєте, чи є це в планах, у нас є така потреба, купіть це, будь ласка. Тільки після того, коли вже є письмова відповідь від влади, що вибачайте, ну немає, ну взагалі катастрофа, то вже тільки після того треба подумати, наскільки це потрібно школі.
А, а давали відповідь, от, наприклад, в київських школи дали запит, директор дав запит, мені потрібно така-то, така-то сума на школу, а сказали, вибачте, у нас немає. І, ж, і потім, коли знову до них звернулися, була якась відповідь, чому немає, якщо по факту ці гроші є?
Ви розумієте, отак от відстежувати дуже рідко звертаються, наполягають, просять письмову відповідь, напишіть, що немає. Та? Це таке, ну, практично не відбувається, тому що директор прийшов, сказали, немає, розвернувся, пішов.
Пані Олено, домоглися, дали гроші. Ці гроші можуть потрапити до рук батьків, чи все-таки вони в школу напряму йдуть?
В жодному разі батьки не можуть розпоряджатися бюджетними коштами, так само їх не отримує школа.
Так. А де ж вони будуть?
Усі закупівлі проходять через районні місцеві управління освіти.
Хто в кінці кінців, врешті-решт, ну, отримує ці гроші, ну, матеріально? Ну, тобто їх виділили, хто ними може розпоряджатися, хто може відзвітовуватися?
Місцева влада, управління освіти, котрі є в місцевої влади.
Тобто місцева влада має сказати, скільки в них, яка сума виділена на освіту. Так? Ми знаємо, що у вас є список, так, на приблизно на який, не приблизний, а точний на кожну, на кожну область, так, скільки виділено було коштів.
Так, і по містах, по районах, так, звичайно. Це все є у відповіді казначейства, вона оприлюднена, є в нашій групі, всі можуть з нею ознайомитися, подивитися, який залишок по їхньому місту і запитати в місцевої влади, чому так сталося.
От, ми бачимо Харків, скільки там сорок п'ять
сорок з чимось мільйонів гривень, тільки на Харків. Так?
Так, тільки місто,
Так.
сорок п'ять мільйонів.
так. Це при тому, що батьки кажуть, що сорок один мільйон – це лише офіційно ті, що пройшли кошти через рахунки, які можна порахувати, здали батьки сорок один мільйон.
А, ну, власне, цей скрін, цю довідку, яку ви тільки що побачили на наших екранах, ви зможете побачити і в ефірі снідан... на, на сторінці сніданку у мережі Facebook. Пані Олено, ще дуже важлива деталь. На сам кінець міністр освіти Лілія Гриневич презентувала концепцію нової школи. Одна з її тез – гроші за дитиною. І, власне, йдеться про освітню та фінансово-господарську автономію шкіл. Що ви про це думаєте?
Це дуже необхідно, тому що, наприклад, навіть у Києві є школи, які заповнені там на дві третини, скажімо. І цей директор почувається так само спокійно, як і ті директори неспокійні, в яких школи переповнені. І в нього немає сенсу приваблювати якось дітей, і коли е, з кожною дитиною прийдуть гроші, він буде зацікавлений в тому, щоб зробити свою школу краще, щоб батьки повірили і привели своїх дітей.
Угу. Дякую вам, що ви дали такій темі великий розголос, і сніданок з один плюс один, власне, до цього приєднався. Отже, в руках батьків все. Якщо просять гроші, будь ласка, ці гроші можна взяти у держави. Держава зобов'язана їх передати будь-якій школі, яка робить певний запит. І цей запит можуть зробити батьки.
Так, ми, ми будемо сподіватися, що на запити батьків, які піднімуться, держава все-таки відповість. Не просто відповість, а грошима.
Нагадаємо, наші запитання відповідала Олена Бондаренко, співголова громадської організації «Батьки СОС». Будемо контролювати ситуацію. Дякую вам дуже.
Дякую.